Чому саме Tevema? Компанія Tevema при виготовленні пружин використовує сировину, яку виготовляє компанія Mabea для виготовлення пружин на першу лінію. Компанія виготовляє саму сировину, потім з них пружини. Також ця сировина проходить контроль якості на предмет тріщин або якихось дефектів. Це була перша перевага – сировина. Е, Інше це те, що на відміну усіх автомобільних компаній, які представлені на ринку України, ми можемо коригувати характеристики. Жоден інший бренд не має можливості під наш ринок зробити по нашим, скажімо так, е, вимогам пружину. А ми можемо безпосередньо впливати і замовляти під наш ринок пружини, які ми хочемо. Тобто ми можемо змінити товщину прутка, довжину пружини, діаметр, які ми вважаємо за необхідне. Наші менеджери вам допоможуть підібрати саме те, що потрібно вам. Запрошуємо до співпраці автомагазини та С Т О. Якщо у вас є потреба в пружинах, можемо виготовити партію по будь-яким вашим забаганкам.